Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Сьогоднішній випуск присвячено неймовірно важливій темі, як створити команду та правильно розподілити ролі. Гість нашого подкасту Данило Журавчак, доктор філософських наук, директор департаменту кібербезпеки. Цей проєкт реалізується в межах виграного гранту від громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія. Тож сідайте зручніше, адже буде цікаво. Отож, добрий день, пане Даниле. Як би ви описали свій досвід у сфері кібербезпеки та техіндустрії до війни? Що вас мотивувало взагалі заснувати компанію саме у цій сфері?
Та дуже дякую, що запросили. Перш за все, у мене вже практично десятиліття досвіду в кібербезпеці та техіндустрії, і до війни мотивувало те, що був певний вакуум саме на ринку України, і компаній з кібербезпеки практично не було, а хотілося саме цим займатися. Грубо кажучи, для студента в той час виглядало так, що можна йти працювати фактично лише в банк, там 3-5 компаній, які знаходилися в Києві.
Дякую. Що вас надихнуло на створення Under Defense? Які виклики стояли перед вами на початкових етапах?
Компанія Under Defense була створена ще задовго до війни, тобто вже приблизно років 5, 6, 7 тому. Первинно основний засновник Назар Тимошик, він був директором одного з департаментів кібербезпеки в компанії SoftServe на той час. І вже на той час він мав дуже багато досвіду. І, я пам'ятаю, Назар тоді проходив активно навчання з бізнесу і подорожував по світу. Бачив багато прикладів успішних компаній з кібербезпеки, особливо на той час в Ізраїлі, і як Ізраїль інвестував мільярди грошей в стартапи з кібербезпеки. Вернувшись сюди, він активно намагався змінити, скажімо так, ринок з своєї позиції, і що мало зворотню реакцію, тобто кожна дія має протидію, і ми просто прийшли до того розуміння в той час, що легше створити свою компанію. Якщо ми говоримо про стартапи, дуже часто створювати компанію це є ризиковано і невигідно, і де ви знаходитесь, якщо ви вже десь працюєте в великій компанії, маєте велику посаду, легше це зробити там, тому що там є фінансування, так далі, так далі. Тобто, первинно не хотілося створювати компанію, робити це там в умовному софтсерві. Але були певне там, непорозуміння, протидія, і для гнучкості робили свою компанію. От.
Тож, перейдімо до питань щодо створення стартапу та необхідні навички. Отже, які ключові навички, на вашу думку, необхідні для створення успішного стартапу у сфері кібербезпеки? Чи змінилися вони з часом?
Ну, якщо ми говоримо про створення стартапів, взагалі там стартапство і так далі, воно має там певний перелік навичків, і це переважно гнучкі навички, як софт-скіли, тобто це саме про стартапи. Але зі стартапами є один нюанс. У мене ще був досвід створення компанії до Under Defense, я вже був основним засновником. То, ну, створити компанію – це одне, треба мати саме професійні технічні навички в цій сфері, де ви працюєте. Тобто, крім бізнесу, треба, щоб в команді хтось володів технічними навичками і на дуже високому рівні. Тобто бажано, щоб там людина мала практичний досвід тощо, що на рівні студентства було нам досить важко робити, тому що ну, тобто, там на другому курсі бакалаврату ніхто не мав там необхідних навичок, тобто мені там на третьому, другому курсі бакалаврату повезло з Назаром, але перший, другий курс я активно ходив по стартап-депо і інших схожих організаціях на той час, і там, де багато однодумців, всі хотіли стартапити, ми впиралися в відсутність хорошого технічного досвіду. Тобто, от, основна навичка, перш за все, це і доброчесність. Необхідно бути самому доброчесному. І щоб люди, які будуть з вами працювати, були доброчесними. Про це я там можу трохи пізніше розказати саме зі сторони кібербезпеки. А друге, я вважаю, тут уже залежить, яка у вас буде позиція, чи ви будете виконавчим директором, чи технічним директором, тобто який собі там title ви самі вигадаєте, але тут ви маєте от саме володіти основним навичком. Тобто генеральний директор, можливо, компанії не мусить бути там сильний з кібербезпеки, тому що його задача об'єднувати роботу всіх департаментів, всіх інших людей в команді, але всі інші люди мусять бути професіоналами своєї справи.
Ну, щодо особистих якостей, ви вже їх назвали, а можливо, є якісь от чітко професійні вміння, які ви вважаєте найважливішими для тих, хто лише починає свою, так би мовити, кар'єру у тех-індустрії?
Так, довго про них можна говорити. Якщо говорити про технічні навички в кібербезпеці, ну, сама кібербезпека, вона там може ділитися на сфери, так як там можна говорити пентест, Wi-Fi, моніторинг, от, реагування на інциденти, написання коду, тобто, ну, воно може дуже сильно, ну, технічні навички <laughs> під сфери, так би скажемо так, відрізнятися, але, ну, варто знати основи, чим ви займаєтесь, тобто там операційні системи, мережеві технології тощо. От. А повертаючись до стартапів, дуже важливо ще розуміти, Що воно мусить приносити комерційну користь. І зараз дуже сильно змінився там ринок в Україні, але коли ми починали, тобто в Україні було мало проєктів, а ще й мало проєктів, які дійсно коштували, за які готові були платити те, що воно коштує. Тому була орієнтація на Захід, і тут дуже важливо відіграє роль англійська мова, навички презентування, спілкування, комунікації тощо. І один з найважливіших – це ще й навичок продажів. Тобто нам в свій час дуже сильно допомогло в тому, що Назар мав багато зв'язків, працювало те, що називається сарафанне радіо, попередні проекти, знайомство інших компаній. Коли ми робили успішний проект, то людина приводила, ну, там, директор іншої компанії, якому ми робили проект, приводив своїх там друзів або інших їхніх підрядників. Тобто в кібербезпеці часто працює так, що ми комусь зробили проект, пояснили <laughs> важливість кібербезпеки, і він каже: о, у мене ще є там 15 підрядників. Ми кажемо: о, ці 15 підрядників також мають ви маєте від них вимагати, що вони відповідали тим-то вимогам, чи це там стандарти, такі як ISO, GDPR тощо, тобто міжнародні стандарти, або вашим персональним вимогам. І працюючи з якимись підрядниками, працювало сарафанне радіо, тобто продажі спочатку там не сильно працювали, але в стартапах дуже важливий от рівень продажів, пітчингу, вміти продавати те, що ти робиш.
Формування команди та пошук однодумців – це насправді дуже важливо. І як визначити, що людина підходить для своєї роботи в стартапі? Можливо, є якісь червоні прапорці або навіть навпаки риси, які ви одразу помічаєте?
Угу. Коли ми говоримо про кібербезпеку, історично в кібербезпеці вважалося круто, якщо в людини був досвід в тому, що називається там Black Hat і так далі. Тобто, скажімо так, недобросовісний кримінальний досвід, тобто, що вона там була хакером і так далі. Тобто, це було там частково навіяно романтикою, фільмами тощо. Насправді це є жорсткий red flag. Якщо там ви наймаєте спеціаліста з кібербезпеки і ви знаєте, що він займався чимось недобросовісним, особисто для мене це не є плюсом. Тобто я не романтизую такі от речі. Тобто, якщо людина торгувала даними інших людей, взламувала людей, взламувала компанії, поширювала там віруси-вимагачі тощо, тобто це не є плюсом. Ну, тобто, якось так. Тобто це є недобросовісність, і з такою людиною ризиковано працювати в майбутньому, тому що її погляди, вони можуть нашкодити вашим клієнтам, і, ну, тобто тут ризикована справа. Тобто таке треба відсіювати. А друге, людина мусить бути спеціалістом своєї справи. Звичайно, є різні рівні, тобто як є junior, middle, senior, тобто є градація рівнів, але, ну, наймаючи людину, ви мусите наймати, ну, вона мусить виконати цю роботу, і вона має бути високо мотивованою.
Тому тут є інколи таке от питання, із-за того, що хороших якісних спеціалістів мало, часто доводиться наймати людей, в яких просідають професійні навички, але треба тоді оприділити її мотивацію і чи є у неї базовий рівень, щоб ці навички набути і за який час вона їх набуде. Тобто це не проблема. Але все одно технічний рівень дуже, дуже важливий.
Угу. Якщо говорити про розподіл ролей у команді, то які труднощі виникають при розподілі ролей у саме молодих командах? Чи можете ви поділитися порадами, як їх подолати?
Ну, тут питання, наскільки команда молода. Розподіл ролей інколи навіть є складнішим з спеціалістами, в яких багато досвіду, тому що кожен перетягує ковдру на себе, і там особливо тяжко, коли на проєкті 5 архітекторів, і всі вони мали досвід менеджменту, і вони намагаються керувати один, один одним, а не індивідуально виконувати роботу. Молодими командами інколи є досить легко, коли спеціалісти можуть оприділити, що у них нема досвіду, і ти ними керуєш, тобто це така більш ієрархічна, класична команда. Але от я розумію ваше питання, коли всі молоді. Розподілити ролі за бажаннями, тобто ні на кого не накидувати, що ти будеш відповідати там за те, що людина не хоче відповідати. І старатись прокомунікувати все на початку, а не докидувати пізніше. Це то, що можна прокомунікувати в команді з самого початку. І за того, що є брак досвіду, є великий ризик того, що є якісь речі непрогнозованими, тобто щось вилізе пізніше, щось, що ви мали вміти технічно, не технічно або з проектного менеджменту, що ви не вмієте, і вам доведеться це потім розгрібати. Можна з самого початку домовитись, що от ти там така-то людина в команді, ти будеш відповідати за все непрогнозоване. Старатись зрозуміти, що буде непрогнозовано, і там не сваритись, коли воно вилізе. Але мати це в розумінні, хто за що відповідає. І от дуже важливо, це є навичок, не знаю, не екстремальної прям відповідальності, але самовідповідальності і такої прописаної, я би навіть це сказав, щоб потім не було щось у повітрі. Тобто у нас команда з 5 людей, але там якась частина стартапу, частина проекту, вона в повітрі. За це відповідає ніхто, або всі одразу. Тобто не може бути такого, що всі одночасно за щось відповідають. Я рекомендую це прописувати. Звичайно, мотивувати людей до такої екстремальної відповідальності, що якщо щось сталося на проєкті, там впав сервер, умовно, адміністратор цього серверу у відпустці, то всі мають вміти піднімати цей сервер. Це така базова річ, про це варто домовитись. Але все-таки от має бути людина, яка відповідає за цей сервер. Щоб коли буде інцидент, а сервером щось твориться, то було до кого контактувати, тобто речі не мають зависати в повітрі, обов'язки тощо.
Можливо, у вас є рекомендації для молодих підприємців, там, що би, умовно, ви могли би порадити молодим спеціалістам у кібербезпеці для швидкого розвитку?
Важко порадити щось одне, якщо просто казати, там, гуглити, не знаю, швидко працювати з інформацією, тому що все оновлюється. Тобто не можна сказати, що ти вивчиш то-то і то, і ти будеш затребуваним спеціалістом. Дуже важливо вчити основи і володіти основами. Тобто зараз дуже сильно розвивається штучний інтелект, і він розвивається також як помічник там для програмування, помічник для розгортання інфраструктур, тобто для таких технічних речей. І у молодих спеціалістів, от навіть коли я працюю зі студентами, у них виникає питання, що я маю вміти це робити руками сам, якщо я можу там попросити це зробити штучний інтелект, він для мене розверне інфраструктуру. Тільки проблема в тому, що інфраструктури падають, і коли доводиться з чимось працювати, рано чи пізно доведеться ниряти в основи, як працює там веб-сервер, що таке HTTP, стек TCP/IP, так далі, тобто основи. І доведеться, ото, що англійською мовою називається траблшутити, чому сталася помилка, тобто знаходити причину помилки, а помилки часто бувають на базових рівнях, тобто прокачувати технічні скіли, але не відкидати сучасні технології для того, щоб прискорювати своє навчання, але не покладатися, тобто, там на ChatGPT, тому що, ну, спеціаліст має володіти основами.
На вашу думку, різноманітні конкурси для старту у кібербезпеці, вони допомагають просуватися якось у цій сфері, чи краще допомагає винятково якась власна особиста практика у цьому?
Дивіться, є змагання з кібербезпеки. Якщо, ну, тобто, у мене немає часу в них брати участі, але коли я був студентом, це була прекрасна річ для набуття досвіду. Є конференції. Конференції зараз під час війни, до того з ковідом було важко в них брати участь, але справа в тому, що це в мій час був прекрасний бустер для знайомств, для навичок. Не тільки бути там як слухач, а й брати участь у воркшопах. Можна було швидко набувати досвіду інших людей, які от виступають, які тебе вчать. Тобто це прекрасно. Зараз з наукової сторони я помітив, що розвивається дуже багато грантів, і там це залежить там від кафедри безпосередньо, як і з IT, так і з кібербезпеки, але є дуже багато наукових можливостей для студентів. Вони не часто комунікуються там безпосередньо для всіх груп, але зараз в Україні стало цього дуже багато. Світ зацікавлений в нашому досвіді, і також у нас є багато можливостей, і їх просто необхідно знаходити. Для цього треба бути завжди відкритим. Безпосередньо сказати, що є такий от ресурс, я рекомендую тільки його, я не можу, тому що він може застаріти з часом.
Але, як я сказав, є змагання, це називається CTF, вони є різного роду, для різного роду спеціалістів. Є ресурс CTF Time, який описує всі можливі CTF, які відбуваються в світі. Тобто ті, хто організовує ці змагання, вони намагаються там реєструватися. І так є. Тобто навіть без досвіду приходити на ці змагання є сенс. Ви можете там не розв'язати ні одного завдання під час самих змагань, але з часом або організатори, або інші учасники, вони публікують розв'язки. Ви можете читати розв'язки цих задач і так набувати досвіду. Тобто після вже там якихось п'ятих змагань ви побачите, що ви вже щось вмієте, тому що ви це повторили.
Угу. І тепер щодо погляду на майбутнє. Як змінилась кібербезпека, її перспективність в Україні з початку війни?
Ну, колись була така сфера, що роль кібербезпеки в Україні переоцінена, і деякі представники звільнили команду з кібербезпеки, у них нічого не сталося. Це такий дуже популярний мем, з якого ми сміємося. Зараз на кібербезпеку виділяється величезна кількість коштів, і щотижня відбуваються якісь урядові, не тільки урядові конференції тощо. Зміна пішла кардинально. Тобто після інциденту з NotPetya, після інциденту, який був на початку війни, інцидентів, їх там було дуже багато з вірусами-вимагачами типу Wiper, роль підвищилась, це перестало ігноруватись. Звичайно, часто є поведінка як сліпих котиків, намагаємось щось навчитись робити, ну, я маю на увазі про нас як Україну, але робимо це трохи неправильно. Тобто, ну, в Україні кібербезпека розвивається дуже потужно, але часто це є зі сторони не держави, а ком'юніті. Тому для молодих спеціалістів я не кажу то, що прям влитися в ком'юніті, але дивитися, про що пишуть інші спеціалісти, консультанти, про те, що відбувається, і також з цього робити висновки і вчитися, тому що за допомогою там книжок, гугла, незрозумілі терміни там, з прес-релізів Укркіберармії можна там багато що вивчити, читаючи там новини нашого там департаменту CERT.UA. Це може, ну, тобто, допомагає бути в курсі, і от все, що не розуміється, просто треба йти гуглити, вчити і потім шукати якісь практичні завдання. Тому от що є плюс кібербезпеці, можна навіть без досвіду і без доступу до різних середовищ, тобто не треба бути там працівником СБУ, ЦЕРТу, з часом можна знайти ці віруси, якщо ми говоримо про віруси, і самому їх там аналізувати. Є купу гайдів, є купу ресурсів. Якщо ми говоримо про пентест, то також є дуже багато безкоштовних ресурсів, платних ресурсів, сертифікацій. Тобто з цим є набагато легше, ніж цим було там в 2000-х тощо.
Дякую, дякую, пане Данило, і дякуємо вам, що були з нами у цьому випуску подкасту. Сьогодні ми мали чудову можливість дізнатися більше про кібербезпеку, як запустити власний стартап. Цей подкаст створено в межах проєкту, реалізованого за підтримки громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія.